Друзі, усім добрий ранок. А в нас ранок дійсно ранковий. Я шостої години ранку вже на ногах, а вже сьома, і ми в Житомирі по роботі приїхали на методичну секцію. Методисти обіцяли, нам буде дуже цікаво. Ну, побачимо. Давно ми вже так не збиралися з колегами разом, не обговорювали плани на майбутнє. Сьогодні саме той день. Але вчора був дощ, і мене так болить зуб, що я нічого не хочу. Якось на вулиці як то сирувато. А каву, каже моя колега, то це святе, треба зранку попити. Обов'язково. Бо будемо ходити і спати. Отак. Так що будемо зараз в кав'ярні, включусь. Ми вже попили кави. Ідемо щасливі й довольні шукати свою маршрутку. Вам вже в кав'ярні не знімала, там не можна знімати було. О, та йдемо. Зараз будемо тепер добиратися до місця призначення, бо воно десь не знаю, де знаходиться. В якомусь окраїні города. Наша секція. Дівчата-колеги. Дівчатка, ми вже приїхали на нашу секцію. Так, розпочнемо роботу.
Він так хотів цієї зустрічі, і, очевидно, вони там красиву якусь дівчинку поселили, не знаю.
Ми вже потомлені, їдемо додому. У нас квиточки, сидимо в маршрутці. Ще й під дощ попали, намокли. От така в нас була сьогодні поїздка. Втомилися. Нічого, зараз вже будемо вдома скоро. Дівчатка, я вже приїхала додому, вже й встигла кимарнути хвилиночку та й стала жарю рибу. Вова приїхав з села, привіз рибу. Жарю на сковорідці. Так втомилася. І такий цей перепад погоди в Житомирі злива, така як з відра дощ, в Бердичеві сонце і парить так, що, ну, ну правда, в нас дуже близько і гримить. Ще ще нема, але близько і гримить. І цей перепад температури, я поки їхала, в маршрутці кимарила. Коротше, поспала добре. Потім пішла в магазин. До речі, хто хоче, в екомаркеті купила виноград. Зайшла, купила по акції сорок чотири гривні, здається, кишмиш. Мені подобається нормально. І зайшла в А Т Б, купила банани. Отакого. Ви знаєте, тако ці дні летять, а як немає, коли так втомлюєшся, чи це ця осінь, якийсь авітаміноз, чи що, не знаю. Дуже сильно втомлюєшся. Приходиш з роботи і валишся з ніг. Геть нічого не хочеш готувати, нічого не хочеш придумувати взагалі.
Якось так. Так що зараз пожарю рибку, покажу. І буду лягати спати. Бачите, дівчата, які карасики гарні. Жаряться собі. Всім гарного вечора. Всіх люблю, цілую. Дякую, що зі мною. Пока!